Доброго дня, дякую, що знайшли час для фактів тижня. На вашу думку, наскільки зараз насичена Російська православна церква агентами російських спецслужб?
За часів Радянського Союзу Російська православна церква була, по суті, одним з управлінь Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Всі очільники Російської православної церкви були або кадровими співробітниками ка де бе ес ер ес ер, або завербованими. Це стосується і нинішнього керівника цієї церкви Кирила Гундяєва, і його попередника Алексія, батько якого був кадровим співробітником радянських спецслужб, який, в принципі, і пролобіював свого сина Алексія потім очолити цю церкву. Коли розвалювався Радянський Союз, ми пам'ятаємо, найбільші шанси очолити цю церкву мав український патріарх Філарет, але це не влаштовувало керівництво радянських спецслужб, які все ще зберігали контроль над управлінням ер пе це, і тому вони поставили на чолі цієї церкви людину завербованого. Ну, він не був кадровим співробітником, він був завербованим співробітником радянських спецслужб Алексія, який, своєю чергою, вже потім передав нинішньому очільнику Кирилу, от, який так само багатьма десятиліттями пов'язаний з співпрацею з спецслужбами. Тому проникнення спецслужб було глобальним. Використовували в першу чергу радянські спецслужби сповіді вірян, які довіряли свої таємниці священникам для їхньої подальшої дискредитації, шантажу або вербування. Це теж не є секретом. А філії ер пе це в усьому світі використовувалися, по суті, як вербувальні майданчики паралельно до інших легальних криш, так, так званих криш, які існували під дахом офіційне представництво, наприклад, там ТАСС, там, значить, газета «Правда», там перший державний канал, центральний канал радянського телебачення. І от церква виконувала паралельну роль і вербування, і проведення підривальних операцій на території, як то і називалось, території вероятного противника.
Що стосується безпосереднього керівника ер пе це Кирила, на вашу думку, чи є він кадровим співробітником еф ес бе?
Він є, очевидно, не кадровим співробітником спецслужб, він є агентом цих спецслужб, але він знаходиться в тісному контакті, про що, в принципі, свідчать і близькі відносини не тільки Кирила, але й всіх очільників цієї церкви. Там є кадрові співробітники завербовані. Наприклад, той же самий Чаплін. Да, от вони виконують справді функції, це кадрові співробітники російських спецслужб, які виконують функції кураторів. Вони стежать за роботою інших агентів. Кирило, очевидно, не є кадровим розвідником, на відміну від інших, але він оточений, тобто навколо нього є професійні Тепер вже російські розвідники, шпигуни, які виконують функції контролю, вербування, збору інформації і подібного. Але ще одна важлива функція, яку виконує Р П Ц, і Кирил на яку погодився, з часів Бориса Єльцина діють досі не скасовані пільги, наприклад, для безмитне, безмитне переміщення товарів алкогольної продукції, тютюнової продукції, які дозволили отримати в дев'яностих нульових роках Російській православній церкві мільярдні прибутки. І от ці кошти, ці кошти, отримані спільно і за погодження з кагебістами, вони дозволили, дозволили проводити підривальні операції. І тут от зовсім відкривається інший, скажімо так, формат. Поряд з корупцією, типовою для Російської православної церкви і російських спецслужб, на які наживаються і генерали в погонах, і генерали в рясах, різниці між ними насправді немає. Треба говорити про те, що Російська православна церква і оці кошти, надприбутки, отримані, по суті, від безмитного ввезення товарів, використовувались для різноманітних підривальних операцій. От багато таких так званих хресних ходів, хресний хід, які організовуються регулярно проти, наприклад, там Л Б Г Т, там, чи він організовувався проти НАТО, значить, чи проти там засилля, як вони там розказували, там піндосів і подібного, в тому числі на території України. Оце все фінансувалося якраз таки з цих брудних грошей. І треба сказати, що в Україні ці філіали дуже довго, десятиліттями відчували себе дуже комфортно. Через заохочення, які мали можливість нагороджувати У П Ц М П своїх вірян найбільш вірних, різні там церковні нагороди, значить, звання подібні, да, або можливість, як з деякими українськими політиками, навіть набути сану, от там, скажімо, діякона чи священника. В цей спосіб вербувалися віряни серед української топ-еліти, вони заохочувалися до того, щоб витрачати кошти на різні програми. Часто ці програми були далеко від релігійних цілей.
Дякую. Давайте ще раз трохи про очільника Р П Ц. Патріарх Кирил, от на вашу думку, він на якому рівні спілкування з головою Ф С Б Бортниковим?
Ну, стосовно Кирила, Кирил був завербований давним-давно, ще в радянський час, в сімдесяті роки, як мінімум, це, це вербування сталося. Тому ця історія відносин спочатку з Радянським комітетом державної безпеки, а потім Федеральною службою безпеки, вона, оцей роман від умовний, він триває вже протягом останніх десь там п'ятдесяти років. Е, очевидно, що Кирил е, виконує накази, які йому дає його безпосереднє керівництво з російських спецслужб. Воно стосується, наприклад, там надання високих релігійних е, посад тим чи іншим співробітникам російських спецслужб, тому що їх періодично офіцерів в погонах, які водночас є значить, офіцерами в рясах, їм періодично потрібно отримувати там нові посади, нові сани і їх підвищувати. Так само це стосується, наприклад, ролі Російської православної церкви в так званій «Руській весні» подій в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, коли монастирі церкви Московського патріархату в Криму на Донбасі використовувалися як конспіративні квартири, льошки для російських диверсантів. Там, до речі, ховався і Гіркін деякий час на території цих монастирів в Криму. Там же сиділи так звані казачки. І оця роль, скажімо, вона простежується цілком очевидно. Але і навіть в самій Росії треба сказати, що приходи цієї церкви використовуються для зберігання для зберігання зброї, в тому числі для зберігання контрабандної продукції, це, це теж не є секретом. І була одна інформація про те, навіть, що вони використовуються, територія культових споруд на території Росії як транзитні бази для перекидання наркотичних речовин.
А ось вже після двадцять четвертого лютого на території України яку роль грала Російська православна церква?
Так само нічого не змінилося. Треба зрозуміти, що в кожному монастирі, В кожно, в кожній лаврі Української православної церкви Московського патріархата діяла е, організація, законспірована ячейка російських спецслужб. Тобто в кожному, в кожній з трьох лавр, які контролюються У П Ц М П, і в абсолютно кожному монастирі, включаючи жіночий, діяли ячейки російських спецслужб, які використовувалися, от ті, навіть ті, кого затримували, а в якості навідників, тобто, називаємо це так, служителі цього культу, да, а по суті російські, от тут уже кадрові були, не, не завербовані, а кадрові російські спецслужбісти, які діяли під прикриттям якихось там, скажімо, монахів, там, дияконів чи іншого чину на території монастирів цих лавр, виконували завдання з наведення російських ракет. Вони збирали інформацію стосовно ветеранів АТО, українських активістів, яку передавали російським спецслужбам, і в тому числі вони готували теракти, тому що на території цих культових споруд зберігалася не тільки підривна література, але й зброя.
Добре, дякую вам, Тарасе, за ваші відповіді. На все добре.